У вірші один, три, тридцять три Шрімадбхагавата ми бачимо, що ми не є своїми фізичними і психічними потребами, які, в принципі, нас цікавлять майже двадцять чотири години на добу. Можливо, в когось не как, не так, тоді можете вийти з цього відео, але якщо у вас так само, то трошки невеличкий аналіз давайте зробимо. По-перше, ні психічне, ні фізичне тіло не являються постійними, абсолютними. Вони змінюються, і вони, ми бачимо, як вони можуть змінюватись. Ми багато раз вже змінювали свою свідомість, свою психіку. Ми багато разів змінювали вже своє тіло за життя. І це має мотивувати на такий момент знайти справжніх себе. А хто я насправді? Це ж цікаво. І завдяки хитрості Господа ми бачимо, що в цьому вірші, що ми не можемо знайти себе, не знайшовши, не шукаючи Господа. І це, це когось може надихнути.